Продовжуємо заняття за темою вираження зумовленості процесу. Пригадаємо лексико-граматичні конструкції, які ми вживаємо для вираження зумовленості процесу. Причина процесу. Процес є причиною чого, процес призводить до чого, процес забезпечує що, процес впливає на що, процес сприяє чи заважає чому. Наслідки процесу. Процес залежить від чого, пов'язаний з чим, свідчить про що, говорить про що, зумовлюється чим, викликається чим. Процес є результатом, наслідком, проявом, відображенням чого. Виконуємо завдання. Замініть речення синонімічними, використовуючи конструкції внаслідок чого, в результаті чого, під дією чого, завдяки чому, через що. Хімічно чисте залізо в техніці не застосовують, тому що механічні властивості його невисокі. Метод Брінеля не рекомендується застосовувати для металів з дуже високою твердістю, оскільки кулька може деформуватися. Сталеві вироби відносно швидко руйнуються з огляду на те, що вони схильні до корозії. Метал не встигає окислюватися, тому плавка в печах йде швидко. Гази дуже рухливі, тому що їх молекули з'єднані слабко. Ми бачимо місяць, тому що від нього відбивається сонячне світло. Ресурси інтернету значно розширилися, тому звичайному користувачеві стало важко орієнтуватися в ньому. Прочитайте мікротекст, ставте замість крапок конструкції зі сполучниками внаслідок, завдяки, під дією чого, у результаті. Кульку, підвішену на нитці, можна вважати математичним маятником. Маятник, що коливається, повернеться в стан рівноваги, діє на нього сили тяжіння. Але зупиняється маятник не відразу. Деякий час він відхиляється то в один, то в інший бік від положення рівноваги, тобто здійснює коливання. Коливання відбуваються тільки початковому запасу енергії, яку отримав маятник при відхиленні. Того, що маятник коливається, повітря з одного боку стискається, а з іншому розріджується. Стиснення і розрідження відбуваються коливання атмосферного повітря. Дайте відповідь на запитання, чому маятник, коли коливається, повертається в положення рівноваги? Чому відбувається коливання маятника? Що відбувається з повітрям унаслідок коливання маятника? Унаслідок чого відбувається коливання атмосферного повітря?
Читайте мікротекст, зверніть увагу на головну інформацію. Вибух – звільнення великої кількості енергії в обмеженому об'ємі за короткий проміжок часу. Вибух призводить до утворення сильно нагрітого газу з дуже високим тиском, який під час розширення чинить механічний вплив, тиск руйнування на навколишні тіла. В твердому середовищі вибух супроводжується його руйнуванням і дробленням. Вибух здійснюється за рахунок звільнення різного роду енергії – механічної при падінні метеоритів на поверхню Землі, виверженні вулканів тощо, хімічної, головним чином енергії вибухових речовин, внутрішньоядерної енергії, ядерний вибух тощо. Дайте відповіді на питання, що таке вибух, до чого призводить вибух, які явища викликають вибух, якими процесами супроводжується вибух. Прочитайте текст, зверніть увагу на головну інформацію. Метеорологи встановили, що клімат земної кулі протягом останнього століття змінюється втретє. Як же далі розвиватиметься клімат? Учені й досі не можуть точно відповісти на це питання, але можна виділити дві групи факторів, які зумовлюють зміну клімату. Перша група факторів – це природна мінливість. Друга група чинників пов'язана з наслідками впливу господарської діяльності людини на навколишнє середовище. Про наслідки впливу господарської діяльності людини на клімат висловлено багато прямо протилежних прогнозів. Одні автори говорять про можливість глобального потепління в результаті насичення атмосфери вуглекислим газом, інші пророкують глобальне похолодання внаслідок запилення атмосфери. Деякі вчені вважають, що зміна клімату може відбуватися в результаті запиленості атмосфери. Навіть невеликі зміни кількості хмар під впливом пилу можуть мати значний вплив на клімат. Відповісти ж на ці питання, яке хвилює всіх, у якому напрямку йде процес, в напрямку глобального похолодання чи глобального потепління, поки що з достатньою точністю неможливо. Спираючись на інформацію тексту, закінчіть речення, використовуйте конструкції, що пов'язано з чим, що призводить до чого, що є причиною чого, що зумовлюється чим. Насичення атмосфери вуглекислим газом може бути глобальне похолодання, посилення запиленості атмосфери, зміна клімату. Робота з текстом. Текст має назву «Вихідні положення статики» і виконуємо, як завжди, передтекстове завдання. Перше завдання. Прочитайте словосполучення, визначте значення незнайомих слів за словником. Числове значення сили, напрямок сили, точка прикладання сили.
Завдання 2. Прочитайте словосполучення, поясніть, як ви розумієте ці словосполучення. Зовнішній вплив, напрям в просторі, механічна взаємодія, стан рівноваги. Третє завдання. Визначте, від яких дієслів утворені ці іменники. Зразок: вплив, впливати, тяжіння, відштовхування, взаємодія, деформація. Прочитайте текст, виділіть в ньому головну інформацію. Вихідні положення статики. Статикою називається розділ механіки, у якому викладається загальне вчення про сили і вивчається рівновага матеріальних тіл, що перебувають під дією сил. Під рівновагою розумітимемо стан спокою тіла стосовно інших тіл, наприклад, стосовно Землі. Умови рівноваги тіла істотно залежать від того, чи є тіло твердим, рідким або газоподібним. Рівновага рідких і газоподібних тіл вивчається в курсах гідростатики або аеростатики. У загальному курсі механіки розглядаються зараз тільки завдання про рівновагу твердих тіл. Усі тверді тіла, що зустрічаються в природі під впливом зовнішніх впливів тією чи іншою мірою, змінюють свою форму, деформуються. Величина цих деформацій залежить від матеріалу тіл, їхньої геометричної форми та розмірів і від діючих навантажень. Для забезпечення міцності <clears throat> різних інженерних споруд і конструкцій матеріал і розміри їхніх частин подбирають так, щоб деформації при діючих навантаженнях були досить малі. Унаслідок цього під час вивчення умов рівноваги цілком допустимо нехтувати малими деформаціями відповідних твердих тіл і розглядати їх як недеформовані або абсолютно тверді. Абсолютно твердим тілом називають таке тіло, відстань між кожними двома точками якого завжди залишається постійною. Надалі, під час розв'язання задач статики, всі тіла розглядаються як абсолютно тверді, хоча часто для стислості їх називають просто твердими тілами. Стан рівноваги або руху даного тіла залежить від характеру його механічних впливів з іншими тілами, тобто від тих тисків, притягань або відштовхувань, які тіло відчуває в результаті цих взаємодій. Величина, що є основною мірою механічного впливу матеріальних тіл, називається в механіці силою. Величини, що розглядаються у механіці, можна розділити на скалярні, тобто такі, які повністю характеризуються їхнім числовим значенням, і векторні, тобто такі, які, крім числового значення, характеризуються ще й напрямком у просторі.
Сила – величина векторна, її дія на тіло визначається числовим значенням або модулем сили, напрямком сили, точкою прикладання сили. Завдання 5. 5. Закінчіть речення, спираючись на інформацію тексту. Статикою називається, абсолютно твердим тілом називається, силою називається, умови рівноваги тіла залежать від, величина деформації залежить від, стан руху тіла залежить від, дія сили залежить від. Завдання 6. Складіть номінативний план тексту. Останнє завдання, сьоме. Спираючись на план, перекажіть основну інформацію тексту.